Всі ці структури на кшталт Національної спілки журналістів, значить, комісії з журналістської етики, це от рудименти, чи це дійсно на щось впливає, от принаймні в периметрі оцього от натовпу?
Ну, що? Ти розумієш, от зараз, тільки зараз я зрозумів, в цей момент, про те, що комісія журналістської етики, вона була корисна, коли в Україні була цензура. Вона ж тоді з'являлася. А пізніше комісія журналістської етики перетворилася сама на цензорів. Ти розумієш? Оце ж, ну, воно так є.
Це гарна думка, та, я не думав про це.
Ну, тобто, от ми, що таке комісія журналістської етики? Це громадська організація. І коли була цензура за Кучми там, і так далі, то це дійсно люди, які казали, так, це не можна, це не етично. І вони казали, а я яшечки там олігархічним медіа. А потім, коли у нас вже свобода слова вона є, вона ж, ну, нікому ж не забороняють нічого. Нема цензури, я не бачу її, в принципі, впритул. Як і диктатури, між іншим. Розумієш? То от вони тепер, їм же треба довести корисність, ну, свою. І винятковість, що от вони нам будуть розказувати, що робити. А хто їх уповноважив, хер його знає. А НСЖУ – це, ну, рудимент радянської системи, Національна спілка журналістів України. У них приміщення на Хрещатику, все, все чітко.
Ну, та кафе там.
Творча спілка називається, це творча спілка. А творчі спілки за законом України отримують гроші з бюджету.
Я насправді дуже пригораю, коли апелюють люди до цієї комісії, там буває там якийсь,
Я знаю, я зі сміхом дивлюсь.
якийсь черговий скандал, і в коментарях тегають комісія журналістської етики. Я кажу, вибачте, люди, ви долбойоби. В цій комісії просто є Томіленко. Це от я ж це
Ну, це очільник НСЖУ.
Це ж Віктора Медведчука, який, блядь, захищав його канали, захищав його там різноманітні видання і таке інше.
Ну.
І ви хочете, щоб ця, вибачте, та зараз оцінювала мою етичність?
Та там чудовий склад взагалі. Я зайшов на сайт і я присів на сраку, але це громадська організація.
Мацуку єдиного це от вигнали і то. Напевно, тому, і це, напевно, тому, що він з Донецька, знаєш.
<laughs> Я не знаю, але це не має ніякого значення. Ну, от є ж таке видання, як «Детектор медіа». Там пані Лігачова беззмінний, так би мовити, флагман. А в неї якась...
Вочдоги.
Да, дуже сильні. Тут бачу, тут не бачу, тут рибу загортали. І в неї є якась Антоніна. Господи. Пані Лігачова успішний кейс, телекритика, яку вона впихнула Коломойському за грубі гроші, організувала «Детектор медіа». І це постійно грантожерство. Постійне. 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 Ну, от, ну добре, ну тут стабільність уже ж якась присутня.